Красиво так.
Соняшники на складі. Союз Агроконсалтинг, Синельниківський інститут насінництва. Альдазор. Амарок. Соняшник Синельниківський ультраранній. Ось можна навіть подивитися, як виглядає в мішку. Мішочок трошки порвався. Ось такі фракції туди входять. Ось він у нас. Так, це Синельниківський ультраранній. На мій погляд, найбільш технологічний соняшник. Він вирішує дуже багато питань. Наступний соняшник сорт Володимир. От. Він нього 90-95 днів вегетації. Він ранній, але вже менш вирішує питань. Так, Рекольт. Тут Рекольт є дуже декілька фракцій. Оце фракція 3,6. 3,6 це 11 кг мішечок. Ті фракції, що мені найбільш нравляться, 3,8. Тут у нас близько 12 кг. І такі мішечки-липуцики. Ось о, це фракція четверочка, 13 кг мішечок. Це теж 3, 3,8, я їх вже бачу. Моя улюблена 3,8 фракція. Ось в такому форматі насіння на складі є, складські приміщення гарні. Все як має бути. Звертайтесь, насіння на будь-який вкус і колір.